Під кулями на передовій лікарі, яких готували працювати на війні, зізнаються, що до роботи в зоні АТО вони були не готові. Часом доводиться оперувати просто в полі. У хірургів бувало й по кількадесят операцій на добу. Кажуть, роботи не менше й тепер. Від чого лікує бійців медрота, медрота сімдесят другої бригади, як медикам працювалось в найгарячіші дні, про це в наступному сюжеті.
Це медичний пункт, який знаходився в Амвросіївці. Як ви бачите, тут знаходяться санітарні автомобілі. Це погрузка була хворих. Так от, це робочі моменти просто.
Лікарі приглядають на планшеті фото, зроблені влітку на фронті, і згадують, як їм доводилось оперувати під кулями.
Ну, це наш славний бойовий медичний автомобіль, автоперев'язувальна. В районі Амвросіївки цього літку вона, в ній було врятовано не одне людське життя. Надавалась медична допомога і під обстрілом. Можете бачити сліди від осколків. Був великий об'єм хворих, і ворожі координатори, видно, помітили це і почали обстріл. І, незважаючи на це, медична допомога надавалась до останнього, поки не закінчили останнього хворого.
Іван – штатний лікар сімдесят другої бригади Збройних сил. Він разом з військовими з перших днів на фронті.
Ну, спочатку ми якось так рахували дні, нам казали там тиждень, місяць, зараз пройде, якось чогось очікували, зараз пройде і все, і все це вирішиться, всі по домам поїдуть. І в принципі так всі і налаштовані були. А зараз вже якось так трошки забулося це, і навіть не знаєш інколи, який день тижня.
Хірург каже, тут уперше оперував під обстрілами, інколи доводилось надавати допомогу просто серед поля.
Тут, тут все вперше, в принципі. Ця війна для мене вперше, і ну, деякі операції тут для мене вперше. Всі ці полігони ми виїжджали, якось тренувалися, але все це трошки ну, відрізняється від таких умов, від навіть тих підручників, по яким ми вчилися.
З перших днів у зоні АТО працює і Сергій. Каже, тепер поранення трапляються рідше, проте побільшало іншої роботи.
Трошки збільшилося, то що зима саме воно дає про себе знати. І крім поранень, це ОРЗшні, загострення старих хронічних захворювань, цистити, деякі травми бувають.
Лікарі розглядають привезене їм нове обладнання і кажуть, сподіваються, що воно не знадобиться. Чекають дня, коли вже не треба буде рятувати життя від поранень. Вікторія Пластун, Микола Макогон, Перший національний.